І ригала. Ось так. Потім я зрозуміла, що треба чимось займатися. І згадала, що нікому не потрібна. І, о Боже, у мене почалася істерика. А потім мені зробили кілька уколів і стало все добре. Але я так само не можу назвати війну війною.
Та ти що?
Я й по сьогодні говорю, трапилось, що трапилось. Адже я жінка, я дівчинка. І коли трапилось те, що трапилось, це був шок. Мені почали всі писати, питати мене, де я? А що я? Коротше, я обісралась від страху. Я почала бухати, потім така ве. А потім знов ці припадки. Типу ж я українка, як я можу. І я така, Україна, це чудово, але гроші. Гроші для мене ніколи, знаєте, не пахли і не пахли.